Гудзон уже у нас зацвів майже вже на дев'яносто відсотків. Ось такий стан. Дощу не було. Позавчора дощ прийшов в Херсоні. Залив, що там автомобілі плавали. А в нас сухо-сухо. Плюс сорок два градуси. Це для соняшника краш-тест такий собі. Найекстремальніші умови. Єдиний дощ хороший був вісімнадцятого червня. Сьогодні в нас дванадцяте липня. Майже місяць тому. Так що якось так. Одну культивацію зробили, травили грізним експертом сорок п'ять грамів. Вовчку поки не видно, ще не бачу. Це в нас Гудзон. Сіяли тридцятого квітня.